Всіх вітаю. Я тільки після операції мені робили часткову ампутацію пальців, ставили додаткові дрінажи. Хочу сказати, що під час останньої операції я прокидався декілька разів і просив анестезіологів, щоб вони мені знову додавали дозу і я заснув. Мені було дуже боляче, особливо під час ампутації. На що воно відповідали, ми не будемо цього робити, тобі і так не боляче. Хто тобі там обіцяв, що ти будеш всю операцію спати, нехай приходять, так і роблять. Я обов'язково зараз дізнаюся імена і фамілії цих анестезіологів і виставлю їх далі в каруселі. Якщо ви колись в житті будете стикатися з такими... Анестезіологами біжіть від них. Хочу попередити, що такі лікарі являються дилетантами, я не знаю, як вони потрапляють в операційні взагалі і в лікарню в цілому. Бережіть себе і майте на увазі цю інформацію.